Привіт, друзі! Вечірній виїзд на Дніпро, фідерна риболовля. Я вже визначився з дистанцією, загодував точку ловлі і зробив перше закидання з насадкою. На рибалку в мене залишилося рівно дві години. Що вдасться впіймати, ми вже з вами дізнаємось трішечки пізніше. Дистанція метрів шістдесят. Стартового закорму я дав п'ять годівничок в точку ловлі. По монтажу інлайн, годівничка зараз сімдесят п'ята, пластикова від фанатика. Повідець я причепив сантиметрів п'ятдесят, <clears throat> діаметру нуль п'ятнадцять, гачок дванадцятка. Розпочав я з комбінації опариш, два мотилі і закрив опаришем. З насадок в мене пінка, опариш, мотиль, плаваючі насадки. По комплекту, як ви давно вже могли помітити, рибалю я фідерним вудлищем від Дайви, це Ензон три дев'яносто до ста п'ятдесяти грамів. Катушка Флагман Inspiration п'ять п'ятсот, шнур Select Master пі і чотирьохжильний нуль десять. Зараз ще покажу прикормку і будемо чекати на перше клювання. Ось така прикормка, тут запарена пшенична крупа і дві прикормки магазинної. Це солодкий бісквіт від флагмана і Real Fish Лящ шоколад. Вирішив, друзі, зробити сьогодні ось таку. Як вона спрацює, чесно сказати, все залежить від наявності риби на точці. О! Б'ється. Здається, плітка. О, друзі, подивіться, яка гарна. Яка гарна плітка. Дивіться, яка файна. Відізвалась, до речі, на першому закиді. Ой, мотильчик. Декілька штук, багато не підсаджую.
У мене їх і так не дуже багато залишилося. Ось така насадка. Два мотилі, два опариші. По часу дивлюсь, що ось-ось повинні штовхнути воду. Ось туди. Клювання дуже обережні. Не знаю, що за риба, але мені здається, це не плітка. Це, друзі, маленький Васильок. Дуже маленький. Ну, он, розмір. Оп. Тихіше. Вон, дивіться який. Давай, дружок. Батьків поклич. До речі, взяв на двох опаришів. Було таких у мене два клювання. До цього смик-смик. Витягаю гачок голий. Не мотилів, не опаришів. Трішечки штовхнули водички. Зовсім трішки.
Воно, дивіться. Навіть не встиг фідера поставити. А щось так б'ється. Може, плоскірка? Так і є. Ось така. Ну, друзі, ви бачили все самі. Просто в закид. Ну, плоскірочку візьму на таранку. Звісно, що плоскірка, в принципі, така невелика і не мала, але все рівно приємно. Краще плоскірка така, ніж плітка в пів долоні і менше. Глибина в місці ловлі, ну, на точці, шість-сім метрів. Якщо минулі вечори я сидів саме на ямі, ну, потеплішало, чудово потеплішало. Я сподіваюся, що виходить риба на невелику глибину. глибину. У принципі, шість-сім метрів це і не така мала глибина, але не десять. Камеру переставляв, голову повертаю, бачу вже дубаси.
Не крупна. А може... А, нормально, друзі. Нормальна плоскірочка. Відзивається в закид. Моторні човни гоцають по Дніпру, незважаючи на нерестову заборону. А рибка збільшується в розмірі. Бачу, водичку ще додають, але сьогодні запізно. До подачі відізвалась одна плітка і підлящик. А почали штовхати потроху воду, і почала відзиватись плоскірка. Вже третя кряду. Хочеться когось лящика сьогодні впіймати. В закид одна за одною. Це наче крупніша. Б'ється, а може і плітка. Ой, яка, дивіться, друзі. О, розмір пішов. А ну віддай. Гака. Гарний розмір.
Так. Треба якусь рогатулю товстішу вирізати, тому що цю таки утягне разом з садком. Вечірня роздача. Два опариша працюють чудово. Трішки кашку іншу зробив. Можливо, це спрацювало. Дивіться, одразу. Стоїть рибка на точці. Давай, давай. Ще разок. Є. Ух, впирається як. А по берегу і не чутно, щоб по сусідству перезакидались. І знов ось така плоскірка. Ось туди. Дистанція комфортна. Сильно напрягатися з закидом не потрібно. Вже дубаси. Ну просто. <laughs> Друзі, ви самі все бачите. Це не якась там постановка. Я камеру не вимикаю практично. Мені її переставляти немає коли. Хочеться і вам же ж все відзняти, і рибку впіймати. Вон, знову плоскірка. Де ж Вася? Де ж Васильки? Хоча б якихось би там по грам триста-чотириста просто в руках потримати. Я впевнений, був би він тут, він би відзивався би. Це сто відсотків. Хоч у когось. О, та вона тут і без натягу вже дубаси. Ну, можливо, вночі бере він. Я ж кажу, друзі, це надо. Це потрібно перевіряти. Що гадати. О, б'ється, б'ється рибулька. До речі, три останні рибалки рибалю на гачки від флагмана.
Дванадцятка, є десятка. А знаєте які? Зараз я вам покажу, який гачок стоїть. То гамакацу, гамакацу. Ну, не думайте, це не реклама. Вони в мене ще з прошлого року. Ось такі. Ось такий зараз гачок стоїть. Ну, жилка, жилка, друзі, нуль сто сорок вісім. Давайте жилку покажу. Ось така Sherman Pro. У мене сто сорок вісім, сто двадцять вісім, нуль тринадцять, нуль п'ятнадцять, можна сказати. Наче нормально. Ну, коли, коли будуть ловитись лящі, я буду використовувати іншу. Ну і, звісно, інші гачки. У суботу я рибалив, виїжджав на вечірню риболовлю. Приїхав, впіймав невеличкого підлящика, там буквально з другого закиду. Штовхнули в воду, впіймав я одразу плітку. І все, друзі, <laughs> і на цьому все закінчилося. Я просидів годину, перезакидав, насадка на місці. Ну, ось вам і вечірні рибалки. Буває по-різному. Сьогодні можна попасти на роздачу, а завтра приїхати і немає нічого. Якраз тільки встигаю переставляти камеру. Знову, мабуть, плоскірка.
Так і є. Плоскірка знову, мабуть. Якась була пауза. Три закиди взагалі. Без риби. І насадку ніхто не чіпав. Якось цікаво. О, пліточка. Можливо, плоскірка відійшла, хто його знає. Ух ти! Що це за... <clears throat> Коротше, можна вже наступного разу, мабуть, мотиля й не брати. Тут думав, мої вже підзакінчуються. Думав поїхати на ринок взяти. Треба вже хробаками таритись. Вона вже чисто на опариша нормально відзивається. Давай.
Оце рибалка. Якби ще декілька Василів сьогодні завалити, було б взагалі чудово. Ну, це я так, друзі, мрію. Вони будуть, але трішки пізніше. Об'ється, об'ється. Невже знову плітка? Бачите, брала плоскірка, а зараз плітка почала відзиватись. <laughs> Якось дуже дивно. Блін, а заїла? Да де ти там? Є риба. Оце знову плоскірка. Здається мені так. Можу, звісно, помилятися. Ні, не помилився. Дубасе повним ходом. Плоскірка. А вона все продовжує дубасити. Ну, от перша година риболовлі взагалі була чудова. От десь з початку сьомої до початку восьмої.
Знову ось така плоскірочка. Ну, мабуть, друзі, на ці плоскірки я закінчу риболовлю свою. Рибка сьогодні чудово відзивалася. Чесно сказати, я такою роздачею задоволений. Да, звісно, риба не така, риба на таранку, але все рівно результат чудовий. Все, друзі, почну збиратись, а вам всім дякую за перегляд. До зустрічі на воді. Ось такий, друзі, результат риболовлі. Не знаю, скільки тут їх, можливо, там до двох десятків є.